Лозівський футбольний клуб «Авангард» став чемпіоном Харківської області з аматорського футболу. Матч відбувся шістнадцятого листопада. Лозівчани зустрілися на полі разом із спортсменами з міста Богодухів, футбольним клубом «Ніка С М К», розповів заступник міського голови Володимир Барановський.
Ігра відбувалася на виїзді. Перед цим матчем відстань між двома командами складала два пункти. Попереду був «Авангард», і в цій грі вирішувався, хто буде чемпіоном. У випадку, коли Богодухів перемагав, то він би ставав чемпіоном.
«Авангард» виборов перемогу у богодухівського противника з рахунком два нуль. Володимир Барановський привітав лозівчан з перемогою.
«Авангард» впевнено переміг два нуль у другому матчі. В першому він також переміг Богодухів три нуль і став чемпіоном області. Вітаємо всіх учасників змагання обласних з футболу. Бажаємо подальших перемог.
Переможця та призерів чемпіонату нагородили кубками і дипломами Харківської обласної асоціації футболу, а гравців – медалями.